Вітаю! В ефірі програма «На часі». Після різдвяно-новорічних свят наступає новий відлік часу. І завжди хочеться нових змін, чогось нового і обов'язково кращого. Але з 1 січня життя не завжди змінюється і, здається, мрії, надії розвінчуються. Як правильно розпочати новий 2025 рік, поради психолога Олександри Коцюк. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож почнімо з того, чи правильно щось планувати на наступний рік. От обов'язково має початися якась нова справа, за щось нове взятися. Чи потрібно це робити? І особливо зараз в умовах війни.
Ну, взагалі планувати потрібно завжди. Незалежно, чи це початок нового року, чи це всередині року. А якщо зробити планування цікавим, забарвленим якимись новими емоціями, його можна з легкістю впроваджувати в новий рік. Я, наприклад, рекомендую з першого числа нового року почати робити, можливо, не нове. Тому що у нас багато є тих справ, які ми раніше робили, наприклад, хобі, але ми через брак часу, через якісь відмовки перестали його виконувати. Спробувати навіть повернутися до того, що колись нам приносило дуже позитивні емоції. І це вже буде початок чогось маленької, якоїсь нової справи.
А знаємо, що Новий рік діти, як дорослі, вірять, що обов'язково з першого числа має початися щось нове, хороше, загадуємо всім миру, достатку, особистих гараздів. Але що, якщо у перші дні Нового року ми відчуваємо, що не все здійсниться, те, що ми загадали? Як боротися з негативними відчуттями?
Ну, якщо говорити про діток, то дітки – це відображення нас, дорослих. Якщо ми будемо транслювати ось це таке негативне сприйняття того, що нічого не змінилося, так, дитина буде у такому ж самому розпачі. Але давайте дивитися на те, що у нас є певна зона відповідальності. За що я відповідальний? Я відповідальний за те, щоб у мене в сім'ї був спокій. Так? Відповідальний. Тобто я можу це створити сам. Я відповідальний за гарну ялиночку, за гарний настрій, за теплі почуття, за цікавий смачний стіл. Це моя зона відповідальності, яку можу створити тільки я. І якщо я буду орієнтувати свою сім'ю, родину на те, що це важко, це неприємно, що в цьому немає ніякого сенсу, що нічого не зміниться, так, така атмосфера буде і у дитини, і взагалі у родини всередині. А якщо я буду орієнтувати на те, що я тільки можу змінити, не в глобальному форматі, а тільки я і тут, тоді дитина буде теж орієнтована на те, щоб отримувати позитивні емоції тут і зараз.
А як радите відпочивати от в перші дні Нового року? Чи взагалі радите відпочивати? Бо знаємо, що вихідних через війну в нас мало, все ж таки. Як трошки видихнути і набратися сил?
Ну, взагалі планувати відпочинок потрібно не тільки в день того дня, коли відбувся цей відпочинок. Можна запланувати його заздалегідь. Я рекомендую, і, напевно, і сама теж використовую, іти в ті місця, де я ще ніколи не була. Хоча всім здається, що для того, щоб піти кудись поїхати, потрібно великі кошти. Насправді, я завжди запитую, ви були у всіх мікрорайонах нашого міста Хмельницького? Ну, я, наприклад, не у всіх. І якщо би я планувала, то це запланувала би поїхати в той мікрорайон, в якому я не була. Хоча це виглядає і звучить безглуздо, але в іншому мікрорайоні може бути інша атмосфера, інші магазини, інші кав'ярні. А якщо говорити за кав'ярні, є дуже прекрасна традиція, щоб, наприклад, з першого дня Нового року родина обрала для себе якусь кав'ярню, в яку вони будуть ходити кожного першого числа, відвідувати і отримувати там позитивні емоції. І це буде сприйматися вже як традиція.
А як радите ставитися до прикмет? От знаємо, що є така прикметна, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Але що, як щось сигналізує про погане? Наприклад, ти один на Новий рік за обставинами, чи вибухи, на жаль, можуть статися в Новий рік або в свято. Як тоді себе налаштувати, що це не означає, що весь рік має бути таким? І взагалі, як ставитися до прикмет? Чи вірити лише у хороші?
Ну, людині взагалі потрібно в щось вірити. Незалежно, чи це будуть якісь приємні прикмети, чи неприємні, людині треба пояснювати іноді для себе те, що невідоме. Тому сказати, що ми не будемо і який є рецепт не вірити в погані предмети, його, на жаль, немає. Але все залежить від того, наскільки ви дивитеся на пустий чи порожній склянку. Якщо ви бачите там наполовину пусту склянку, так, ви будете орієнтуватися на негативні якісь прикмети. Якщо наполовину повну, ви будете орієнтуватися на позитивні. Тобто від самої людини залежить, на що вона буде акцентувати свою увагу. Тому що забрати негативні емоції ми не зможемо через те, навіть що ми живемо у тривожному колективізмі. Тобто це процес, який відбувається із всім народом України, тому що він перебуває в стані війни. Тому негативні віяння емоцій, вони будуть завжди. І навіть негативні будуть прикмети. Але тільки ми обираємо, на що мені орієнтуватися. Наприклад, я, коли читаю гороскоп, і там є те, що там, ну, якісь невдачі, я кажу, ні, цей гороскоп був сьогодні не для мене. І все. Тобто я йду далі. Тому що я намагаюся навчити себе і намагаюся донести до клієнтів, що тільки від вас залежить, на що ви будете акцентувати увагу.
Зараз війна, і більшість людей на відносно мирних територіях не хочуть святкувати аж надто гучно, надто весело, адже є якісь докори совісті, що от я зараз тут, зі мною моя родина, а там наші захисники на фронті під ворожими кулями. Як от позбутися цих надмірних докорів совісті, коли ти тут на відносно мирній території?
Ну, скажу вам так. Напевно, докори сумління, вони набагато більше, аніж було би саме святкування, насправді. Тому треба зрозуміти, навіть порівняти для себе, як святкував я раніше і як я хочу зараз. І це, на мою думку, мені здається, дуже феєрично, аніж було раніше. І насправді, якщо ми проаналізуємо, то феєрії не буде. Просто саме відчуття того, що, можливо, я щось не додав, можливо, я щось не зробив більше, можливо, я можу зробити щось більше, не дають нам заспокоїтись, розслабитись і отримувати задоволення від процесу. Якщо у людини є такі докори сумління, ніхто не заважає перед Новим роком або після Нового року запланувати із своєю родиною, наприклад, похід в плетіння сіток. Тобто зробити те, що може від моєї родини допомогти воїнам, які, наприклад, не мали змоги святкувати Новий рік вдома. Але зробити максимум, щоб докори сумління були зменшені і не так навантажували наш емоційний стан.
А от благодійництво допомагає позбутися цих докорів сумління, щоб донатити постійно людина собі обирає?
Ну, якщо ми робимо це із щирої душі, якщо ми не робимо це для того, щоб всім розповісти, який я молодець і як багато я вклав, так, він позбуває. Але якщо ми це робимо для того, щоб щось комусь доказати, поставити у своїй свідомості якусь таку галочку, що я молодець, ну тоді докори сумління вони будуть продовжуватися, тому що це має бути по-справжньому, по-чесному.
А як взагалі радити відпочивати на різдвяно-новорічні свята? Які ваші поради як психолога, як зустріти Новий рік? Чи є якісь такі загальні поради?
Ну, перше, що я рекомендую, це не орієнтуватись на те, щоб було дуже багато їжі. Тому що насправді, ну, ми можемо тільки очима з'їсти, але наш фізичний стан, ну, не в змозі з'їсти багато, сприйняти тої їжі, якої ми наготовуємо. Чому не їсти багато? Від психолога це звучить дуже дивно, але коли наш фізичний стан буде відчуватися важким, ну тобто ми після їжі, нас все болить, ми думаємо, куди це все розкласти, воно нікуди не влізає. Тобто ми створюємо собі ще певну зону відповідальності і дискомфорту. Перше – це фізично, друге – це фізично, тому що нам потрібно це все розкласти. Тобто зробити мінімальну зону того, щоб я перенавантажував себе фізично.
Це перший варіант, якщо говорити з фізичної точки зору. З психологічної точки зору, якщо не буде фізичних ніяких навантажень, ми можемо не створювати собі щось нереальне, а згадати про книжку, яку ми вже давно хотіли прочитати. Зробити собі чек-лист із кінофільмів, які можна переглянути із своєю сім'єю. Можна зробити і чек-лист на те, що ми будемо, наприклад, їсти перед переглядом. І ось це процес створення, процес обговорення, процес приготування чогось невеличкого, але того, що ви не їли кожного дня, це вже буде ну, як невеличке свято.
Сюрприз такий для організму.
Угу.
А от фізична активність і психологічне здоров'я, вони пов'язані. Чи потрібно, от ви кажете, щоб надміру не їсти, а як все ж таки, якщо було свято, чи потрібно посилено займатися спортом? І чи дає воно якесь емоційне піднесення, спорт?
Ну, я рекомендую займатися спортом незалежно від того, чи це Новий рік, чи це якийсь святковий день, чи ні. Якщо немає змоги займатися спортом, це просто піші прогулянки від одного місця до іншого або в ті місця, де ви ніколи не були. Якщо говорити в Новий рік, це може бути дієвим способом, наприклад, навіть переключитися, якщо вам важко переключити ось ці негативні думки про відчуття, що нічого не змінилося. Тоді так, я рекомендую вам одягнутися усією сім'єю і прогулятися. Якщо немає змоги з усією сім'єю, тоді це може бути приємна музика. Ви наодинці із собою, своїми думками, своїми мріями, планами. Плани потрібно будувати невеликі, а маленькі, щоб вони швидко реалізовувалися, і ти відчував оцей процес, що я можу здійснити якусь реалізацію своєї мрії чи плану. І вперед йти прогулюватися. Надіємося, буде сніжок, надіємося, буде не так холодно. І це буде ще більше сприяти для ока, для гарної прогулянки.
А взагалі оця атмосфера така, вогні, музика тематична, воно якось заспокоює, допомагає, і потрібно облаштовувати дім спеціально святковий, щоб хоч трохи відчути свято.
Ну, це є традицією облаштовувати. І ми маємо не забувати, що ці традиції не створили ми, а ці традиції прийшли із покоління в покоління. В кожної сім'ї є, можливо, та іграшка на ялинку, яка вішається вже багатьма роками. Можливо, є ті гірлянди, які вішали ще прабабусі, дідусі. Можливо, є ті гірлянди, які створювала дитина, коли вона маленька, а вона вже доросла і має своїх онуків. Тому, коли ми будемо створювати ось цю атмосферу, ми будемо згадувати ті емоції, які ми переживали у дитинстві, які переживали у дитинстві і розповідали нам бабусі, дідусі. А це є ностальгія. Один із основних методів отримання позитивних емоцій і переключення себе. Всі ми пам'ятаємо, як наші бабусі, дідусі відкривають фотоальбоми, починають над ними плакати. І ми не розуміємо, ну для чого ж ти тоді дивишся, якщо тобі це... А насправді вони згадують ті приємні емоції, які вони переживали, дивлячись на фотографії. Яка там була весільна сукня, хто там був на весіллі, або які були родинні зібрання. І тому ми, це грубо сказано, але ми перед ними змушені, це наша відповідальність, нести ці традиції і показувати їх нашим онукам, діткам.
А як загартувати в собі силу волі, щоб от здійснити всі свої плани на новий рік, щоб таки досягнути, почати якусь там справу чи довершити свої незавершені справи?
Ну, сила волі – це так, знаєте, дуже голосно виглядає. Ми ж розуміємо, що це мотивація. Наскільки вона у мене сильна. Коли у мене щось болить, правда, я ж не заспокоюю свій організм, кажу, ні, не боли, там, заспокойся, зараз не час, не місце. Ну, ми починаємо працювати над собою, йти до лікаря, займатися собою. От так само і з мріями та планами. Якщо ми будемо шукати собі, у нас зменшена мотивація, ми будемо шукати собі причини, не змогли, не знаю, не був не той час, не те місце, ну, це говорить про те, що у нас не те, що немає сили волі. Просто наша мотивація була орієнтована на щось інше. Тому треба дивитися правді в вічі, наскільки ви вмотивовані здійснити ось цю мрію.
Чи дійсно вона потрібна? Ми вам дякуємо, пані Олександро, за таку корисну розмову. Ще раз вітаємо вас з Новим роком. І сьогодні у вас є нагода привітати усіх наших глядачів, слухачів також з Новим роком як психолог.
Я усіх вітаю з святами. Хочу вам побажати, щоб ви не забували, що ваш психоемоційний стан буде впливати на тих людей, із якими ви живете. На діток, на родичів, на батьків, на дружину, на чоловіка. Тому якщо ви хочете, щоб поряд із вами була щаслива людина, не забувайте також і про себе, і про своє маленьке щастя.
Ми приєднуємося до ваших побажань. Глядачам бажаємо усього найкращого. Ще раз із Новим роком. До наступних зустрічей.